Коли антибіотик, тоді Лактіале. Лактіале і мікрофлора в порядку.
Почалась війна, люди почали виїжджати, тікати і масово покидати своїх тварин. Просто масово. Виїхало тисяч 70 населення і викинули тисячі дві-три тварин. Ніякий притулок це вмістити не може, це просто неможливо. На сьогоднішній день плюс-мінус 300, в мене їх менше просто не буває. Тварин дуже багато, особливо в перші дні, коли тільки почалося. Зараз ми вже всі пристосувалися, і тварини теж. Вони розуміють, як тікати, вони розуміють, як себе вести, коли обстріл, вони чують зарані. І ці теж, вони зразу ховаються, тільки десь вихід вони чують. Вони всі, бачите, в дворі майже нікого немає. І зверху, і зсередини. Люди позвонили, що там в дворі поранена собака. Оце малесеньке сиділо на прив'язі, бідне, і не могло сховатися. Рана не заживала, там стоїть пластина на лапки, вже на кісточки самі. Але через осколкове це рани, які дуже важко заживають взагалі, бо дуже спалені тканини, інфіковані ж тканини осколками. На лапку вона не наступає, на жаль. Ну нічого, ми не сподіваємося, що знайдеться такій красунечки сім'я. І вона розходиться ще. Вольєра, ну, того, що всі люблять, це наша зірочка. Привіт! Привіт! Привіт, мій хлопчику, привіт!
Може, в тиждень це 3, 4, 5 собак поранених, є важко поранені, от, є багато вбитих просто тварин, яких ми теж виїжджаємо. От вчора виїжджали, просто дві собаки загинули в будці, сховались від обстрілу, дом розбомбили, і дві собаки прямо там і загинули.
Я його хочу забрати в свій будинок, коли закінчиться війна. Так, мій хлопець, тебе їсти. Йдемо, де твоя тарілка? Куди Вітя твою тарілку?